Друзі, переходимо з вами до перипетій дивізіонних. Матч Silver Division нас чекає. Матч між колективом Атлант Буд та Атлетико Київ. Давайте ознайомимося спершу із заявками колективів. Атлант Буд. Два голкіпери заявлені. Артем Шевцов, номер тридцять третій. Він розпочинає зі стартових хвилин на лінії. Другий страж воріт Євген Чищевой, номер перший. Номер п'ятнадцятий Олександр Бульбін, чотирнадцятий Віталій Дністровський, одинадцятий. Навіть на трибунах на чолі зі своїм капітаном Олександром Поліщуком. Хлопці сподіваються. Коломеєць. Коломеєць. М'яч під його лівою. Удар по воротах. Новим життям Атлетико поступився із рахунком один два. Але всі ті, хто... Ну, момент, ну, моменти, як тут не з Атлетико вибиваючи в аут. Саківський. Лівіше грає. Партнер повертає і тут перехоплює Івахнюк. І момент у Атлетико. Саківський, проти нього Котляр, Саківський. Саківський хитає Котляра, робить успішно, пробиває і у Пономаренка м'яч влучив. М'яч перехоплює, віддає на Саківського, Саківський, Бульбін на третього. Влучає у суперника м'яч, але Дністровський, його удар, Кульша на лінії. Саківський момент, Саківський м'яч летить, абсолютно ніякої мови не може йти про п'ятого польового. Все активніше на чужій частині поля діє Атлант Буд. Гра продовжиться після тайм-ауту і після відскоку від четвірку на Олександра Івахнюка. Івахнюк. Перший на м'ячі бореться зі своєї лівої низом. Знову Кульша на самий лівий фланг не пройшла, але аут для Атлант Буда. Саківський. Саківський від Котляра втікає, пробиває. І ледь не влучає.
Атлетико Івахнюк.
Івахнюк виборов зараз уже в суперника. Продовжує на себе брати ініціативу. Звісно, хіба ж для Атлант Буда. Лічені секунди і ще встигнуть, якщо із ударом бажає цього Кислиця. Він прострілює, уникав м'яча там як міг партнер. Андар.
Ну і при таких умовах я б не став недооцінювати колектив Атлетико і навіть не з оптимальним збором буде відкладений фол. Та показує рефері, ну, але поки атака продовжується, Коломеєць і Вахнюк зумів з-під ноги вибити в аут. Зліва є. Доставив. Але з близької відстані повз Олександра Кульшу. Партнер. Це призводить до втрати і спроби ще одного випаду. Удар. Знову ногами ще добивання. Кульша дві.
Панове.
Івахнюк розіграє через Олександра. Зліва є низом у ближній Шевцов. Не зумів зафіксувати, але благо для Пономаренко праворуч. А з лівої. Є поперечний пас на Бульбіна. Той з лівої. Розстрілює Дністровський. Саківського важко один в один. М'яч у Євгена Саківського. Він правим флангом заходить. Панченко. Кульша. М'яч. Удар. Справляється голкіпер, накриває м'яч. Хіт підкинув Олександр Кульша і спрямував лівіше Денис Пономаренко. Денис Пономаренко на дальню. Андрій Кислиця. А з правої тепер б'є партнер. Партнер центр. Але якщо у поточному чемпіонаті в Сільвері не... Гол Кислиця! Кислиця гол забиває. І це, друзі, один нуль на користь Атлетико Київ. Ось нам і було помітно. Йшла ж мова кілька секунд тому, що помітно. Ось це прізвисько матрасники. Одноіменний колектив у поточному чемпіонаті не вийшло. Але є можливість в одному із своїх заключних матчів. Роянов віддає передачу. Саківський дає приклад. Саківський. Саківський дає приклад партнерам по команді. Він зараз забиває. один один, друзі, один один, чотирнадцята хвилина по перерві. Відігрався Атлант Буд у матчі із Атлетико Київ. Прийшла, прийшла передача до штрафного майданчика низом Саківський повз Кульшу. Кислиця намагається відповісти відразу ж! Кислиця дубль оформив! Кислиця оформив дубль.
Шевцова. два один веде Атлетико. Як тільки Саківський забив і можна було вже розвивати думку. Панченко. Панченко, простріл, Кульша, відскок, Пономаренко вибиває ініціативу, повз Кепа спрямував, але далі Кульша перший на м'ячі. Зараз не влучив і перекидає тут головою, повинен грати і грає Котляр. Головою. Два командних фоли має Атлант Буд. П'ятою! Супер хет-трик! Супер! Супер хет-трик. Реф покаже провар, але зараз, друзі, це просто супер хет-трик від Кислиці. Дійсно, якість трибун лунає сі. Не знаю, хто там настільки, що ці ігрові емоції, те, що видає колектив Атлет. Тико пробачив будівельників Бойко. Ще помилка, але Кульша тут, він на місці. Але ж другу ту жовту отримав і дві жовті заробив упродовж трьох хвилин Віталій Дністровський з двадцять п'ятої по двадцять восьму хвилину. Гол! Гол, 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 гол. І ще двадцять секунд чистого часу. Як же мало, як же мало часу. Але два три. Ну і після того, як Віталій Дністровський отримав другу жовту, усі голи пропустив колектив Атлант Буд. Хоча у меншості до голу вони перебували, але це якось ми бачимо, що це якось далося в знаки. Відбилося негативно, позначилося негативно на колективу. На колективі Владислава Лю.